Всім доброго мирного дня. Вже почечки на винограді. Отака красота. Тут так пофрезували все. Отут вже посадили цибульку, морквочку. Там теж треба садити. Отаке, така красота. Вже тепліше стало на вулиці. Годую курочок у хлеві. Там наше мокрувато, але на вулицю сюди не випускаємо на город. Отакі всі їдять. Зараз їсточки дам моєму хлопчику. О, такий в мене маленький. Що таке? Що таке вухатий? Всім зараз всіх погодуємо. Подивіться, тут коло клітки також шифером трошки відгородили. Буде падати какашечки, щоб на поле, на ліжки не летіло. Отакі ми копаємо розори. Отакі, щоб вода стікала. Мої малючки. Зараз буду годувати всіх. Їх ще зерно тут є. Не поїли мої красунчики. Що мої діточки? О, о, зараз мама дасть сіна всім. Ще зерно не поїли ці. Все, мої масики. Ой, такі є маленькі, такі кудлатенькі. Зараз мама буде давати їсти вам. Ще в нас всі ждуть. Товстухи. Що мої товстушки? Ця мамуля така вже товста. Здравствуйте. Всі ждуть, всі ждуть гомоти, гомоти ми ждемо, давай гомоти вже нам. Такі красавчики. Тато. Один мене остався тато. Цих сюди, тут був тато, прибрала тата. Цих сюди, ці по три штучки. Зараз буду сіно їм давати, все буду давати. Що мої маленькі є? Такі красунчики не з'їли зерно, не хочуть їсти ячмень. Овсу зараз привезу їм. Да, лялі? А тут двоє оставила. Зараз теж сіно, зараз все мама зробить. Отако. По двоє, маленька кліточка, хай сидять. Тут також двоє.
Тут чотири. Тут п'ять. Увесь з'їдають, а ячмень не хочуть. Цей прилітає сам і ходить. Я йому сьогодні крило одріжу. Ось така красота. Всім вам до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.